Людина, яку ви зустрінете в цій дорозі, вона доленосна, так? Людина просто вам по долі, розумієте? От сама доля дає вам шанс, дає вам такий подарунок, зустріч з цією людиною. Це чоловіча фігура, людина впливова, так, впливова особа, у нього є просто шикарні можливості, якими ви, звісно, скористаєтеся після знайомства і взаємодії з цією людиною. І ця людина фактично відкриває вам двері до якихось нових перспектив, можливостей, про які вам раніше не було відомо. Це вихід на новий рівень, це піднятися на сходинку вище. Від цього ви отримуєте більше знань. Тому ця людина стане причиною того, що ви зробите стрибок, такий помітний стрибок, будете щасливі від цього, і це дуже серйозно укріпить ваші позиції в сфері вашої діяльності.